Добрий день, любі друзі. Десь саме з цього міста починаються пригоди. Бо я вирішив виїхати на Андріївське озеро або Андрушівське. Дуже так воно тут відмічено. І що саме цікаво, бачите, я тут трохи збився з дороги. Лишилося мені два і чотири кілометри, дев'ять хвилин. Але дорога, дивіться, і куди се веде, невідомо. Ну що, пригоди починаються. Що тут можу ще сказати?
Yo, this ain't another disco track, so sit back, relax, and get ready for the next attack. Tip your cap, respect to strap in, cause this tune.
Ну, я хочу вам повісти, що дорога до цього озера лежить тут через такі трави. Там уже якась церква появилася, бачите. Але озером щось і не пахне. Взагалі. Не, хіба що може. Ні, хоча щось там якась річка там з того боку є. Жаби квакають. А туди не пройти. Ну йдемо далі, може десь там, за, за тою церквою. Жесть. Дивіться, які тут гіганти. Просто гіганти. Каже, різко поверніть ліворуч, а потім праворуч. А тут такі гігантели просто, дивіться. Перегородили дорогу. Ну що, походу я вже стою перед самим озером. Там воно все продивляє. І тут по карті я теж стою перед самим озером. Ну і туди, і туди доріжка є. Короче, йде наліво. Так, похоже, там нам туди треба десь спуститись. Тут поки що коня залишу. Тут є така стежка. Ну і цей, ой, каже мені, поверни праворуч. Ну і там, слухайте, дивіться, що все там уже продивляє. Є хтось нема, не знаю. Там бачите. Там якесь місце є, що можеш спуститись до води. Слухайте, це реально ліскове Озеро. Тут я не знаю ще. Там даже риба плаває. Офігеть. О, дивіться. Поплила. Ну, дивіться, вона вже мене чекає. Бери да лови, напивайся. Ось таке озеро, хлопці. Це дівчата. І тут фактично, ну вон з того боку, якісь може спуски є. Хрена там сомари, слухай. Такі там великі, занирнув. Да, тут соми, видать, великі. Ха. Ну що, йдемо подивимося. Вон там. Ой, вода, слухайте, теплюща. Там, там дальше. Видать, то звідкись набирає вода. І от там, я дивіться, ще місто. Можна під'їхати ближче. Я туди обійду. Дивимося, що там з того боку. Крутий підйом. Можна спуститися. Чекай назад може. Тут якісь колеса. Ех. Балон. А скільки? двісті шістдесят на п'ятдесят п'ять. Прикол. Все вшило. Ну, хтось там є, бо я там чую голоса якісь. Хтось є. Так, десь тут ну, наліво ми підемо на середнє. Можливо, з цього боку. Там щось, мені здається, вже хтось плаває. Не знаю, там, чи то голови чиїсь. Чи то птахи просто сидять якісь. Хрена звідси не вийшов. Ясно.
Через чотири метри, каже, ви прибудете до місця призначення. Ну, тут якесь місце, мабуть, рибу ловлять. Стопудово. Ну, звідти, напевно, я не знаю, чи це вона, вода звідти, звідти витікає. Ага, це вона звідти витікає, та вода. Наповнюється. То качки там плавають вдалечині. От там. Ну, я в такій компанії, бачите, таких квітів. Блакитно-жовтих. Будемо зараз їсти халву з ощею. На все ся називає оща. Так що фокус не наводить. На березі такого чудового озера. Ну, сюди на байдарці тільки. Просто аж все просить уже. Ти вже можеш поплавати. Солідно. Ну, в общем, короче, дивіться, щось таке, як для кіно. І я таки вирішив сюди сходити. Подивитися. Подивитися на озеро. Не знаю, що тут все заросло. Чи можна тут пройти? А, тут такі кулочки. Офігеть. Я тут десь не провалюсь. Надіюсь, мене все витримає, блін. Вся херня. Зовсім проржавіло. Не хотілося тут десь залишитися. Але звідси дивіться, тут який тут вид відкриває. Охренеть, а там якийсь, блін. Там якась труба. Я не знаю, дуже міцне. Охренеть там, блядь. Видовище. Дивіться, бачите, це, короче, підтримує рівень озера, блін. Щоб воно не перетікало.
Funky like your nan's curtains, it's not a euphemism, just stating facts and doing it with precision. So hold up and listen, just go with the rhythm. Words fall into line like soldiers ready to kill again. Tuna steaks, we're grilling them, them ears, yeah, we're filling them. With good feels and good vibes, you know we'll have a good night. Follow the beat of the bass, you know it's like a hymn and hum along. Come with us now, have fun, join in, don't be one of them. Hate for the sake, don't wanna participate, but we don't discriminate at the disco rate. It's not Jesus, it's music that saves, believe. Doesn't matter about the creed or the mix. Grab a glow stick and come get your dancing fix. Surrounded by like-minded audio fiends. To have a night for you and your mates, it's so, so serene. On a journey into time and space, and I won't be phased. Turn the set into stun and bring your pager. Hit you with the disc of flavour that can't be knocked. Don't waste our time or you will get clocked. Part-time ravers, show some love to your neighbours, 'cause Saturday night's alright when you got the hay fever.
Блять, як очково, слухайте, туди йти. Ви не уявляєте. Я вроді висоти не боюсь, але в мене голова ся крутить, блядь. Капець. Дивіться, тут у мене. Йобнувся, що ли. О, бачите, якісь хлопці, блін. З того боку. Пиздець. Ну, десь якісь, якісь ступеньки туди ведуть, блядь. Що, вертаємося назад, блядь. Якось я так думаю.
Ну, це ми були все на тіньовій стороні, тепер ми вийшли на сонячну. І знаєте що? Походу там лебідь плаває. Це офігеть просто. Я, короче, пішов геть. А там, вон там вдалині, не можу фокус навести. Стопудово, я вам кажу, то лебідь там. Що це дуже щось велике. То реально лебідь плаває, я вам кажу. Фокуса не можу навести. А тут є лебеді. Там якась ще група туристів. Що вони там рибу там ловлять, щось там закидували. Оце лебідь. Короче, це шикарне озеро. Дивіться, вон там лебідь плаває. Там качки купаються. Але все одно моє не дотягує зумерк. Треба щось тут помощніше. Отак от. Ось тут таке містечко з цього боку шикарне. Так що сюди можеш прийти віддихнути даже. З бородайкою. З байдаркою. Ну от на такій яскравій ноті подорож до Андрушівського озера, або інакше до Андріївського. Будемо закінчувати. Чудове місце. Просто шикарне. З лебедями. Не знаю, зараз вийду подивлюся, чи зможу я лебедя побачити у далечині. Ну от там, вон, бачите, лебідь плаває. То таке біле. Так, якщо я на той бік піду, то може я його і там і побачу. Близька зніму.
Все, назнімався я. Набігався за тим гусем. Якийсь лебідь називає наглий гусь. <laughs> Додому. Все, давайте, щасливо всім. До зустрічі. Ось ця церква. З неї вийшли з цього боку. Ну, я тут хочу сказати вам, дорожка трохи краще. Що на машині заїхати, то не там я їхав. Якийсь кар'єр. Так, ми виходимо на штрику. Якийсь кар'єр. Такий фазан, слухайте. Просто поле вилетів. А це вже церква з цього боку. Доки я той фотоапарат доставав, пропав. Кричить там тільки. Ну, пару кадрів із середнього. Перед тим, як ми йдемо додому. Вийде на трасу. Все, на цьому наше кіно закінчується. Все, ставте лайки, тисніть дзвіночки. Трохи на десерт. Позирайте, тут таке футбольне поле. Під, під кутом дивіться яким. Євро дві тисячі дванадцять, щоб ви розуміли.